Спалила військове авто за вказівкою росіян. На Кіровоградщині правоохоронці затримали жінку, яка умисно нищила службовий транспорт Зе Ес У. Через її дії постраждав пікап інструктора спецпідрозділу «Омега» Нацгвардії України. Зловмисниця вистежила автомобіль на парковці біля житлових масивів, де мешкав військовий. Для підпалу придбала на заправці легкозаймисту суміш. Під час комендантської години, коли ніхто не бачив, кинула її в авто. Машина згоріла в лічені хвилини. Свій злочин жінка зняла на телефон, аби відзвітувати про виконане завдання перед російськими замовниками. В ту ж ніч поплічницю окупантів по гарячих слідах знайшли та арештували співробітники Ес Бе У. Як з'ясували згодом слідчі, палійкою виявилася двадцятивосьмирічна безробітна жителька міста Олександрія, яка вживала наркотики та вела асоціальний спосіб життя. Російська агентура схилила її до співпраці через соцмережі, нібито під приводом боротьби зі свавіллям Те Це Ка. У пошуках легкого заробітку підозрювана, недовго думаючи, пристала на пропозицію ворога. За кожну спалену автівку Зе Ес У росіяни обіцяли їй по десять тисяч гривень, а за підпал будівлі військкомату були готові заплатити вп'ятеро більше. Власну вину палійка визнала повністю. Наразі вона перебуває під вартою.
За даними слідства, рашисти у подальшому хотіли використати вказане відео із доказом її злочину в рамках проведення ІПСО, в якому вони стверджували, що на Кіровоградщині нібито існує антиукраїнське підпілля. Слідство Ес Бе У повідомило зловмисниці про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Зе Се У. Наразі вирішується питання щодо перекваліфікації статті Кримінального кодексу на сто одинадцяту. Це державна зрада. Наразі її затримано, їй обрано запобіжний захід та їй загрожує довічне ув'язнення.
Намальовані воїни в Центрі народної творчості презентували виставку портретів українських військових, які загинули на війні з росіянами. Раїса Петрівна не в силах втримати сліз, коли побачила малюнок онука. Кожна риса мовчазного портрета пробуджує спогади про нього. Торік життя двадцятитрьохрічного нацгвардійця Владислава Берези передчасно обірвала куля російського снайпера. Каже, смерть онука її сім'я не пробачить окупантам ніколи.
Я завжди казала: "Синочок, це не дискотека, це війна. Якщо ти не вб'єш того врага, ворога свого, то він тебе вб'є".
Ну, він сказав: ба, я не можу так. Я не можу підвести своїх хлопців, свою, е, ну, ці хлопці, що з ними служили, що він сам. Вони, ці хлопці, так завжди поважали його, вони слухали його.
Владислав не ховався від війни, розповідає бабуся. Щойно ешелони ворожої техніки прорвали кордон, його стрілецький батальйон зайняв оборону Донеччини. Не давали росіянам просунутися під Урожайним. Ворог переважав, обстріли не припинялися. Але Владислав все одно не втрачав оптимізму, говорить Раїса Петрівна.
Він така, така людина, він хоча б його, що там на душі, він завжди улибався, це всі знали. Це дитина з великої букви. Я не за те, що він мій внук, а він дійсно це заслуговує.
перше вересня дві тисячі двадцять третього року пані Алла воліє викреслити як кошмарний сон. Цього дня жінці зателефонували з військової частини. Голос у слухавці повідомив, що її син поліг у бою.
Там їх обстрілювали з усіх, ну це був саме вистріл з танку, і накрило землею. А всі інші були просто поранені. Не було кому розписати.
Павло Пророков міг би не воювати, був обмежено придатним до військової служби, але поставив на вуха військкомат, щоб його мобілізували, бо не знав, куди здатна дійти російська армія, і жадав захистити родину. Агроном за освітою навчився прицільно стріляти і разом з побратимами нищив російських піхотинців на Донбасі. На портреті в очах у Павла ні краплини страху. Саме таким хоробрим і впевненим у перемозі свого сина мама пам'ятатиме завжди.
Схожий Павло. Ну, дуже вже серйозний занадто. Він був веселий. Ну, коли почалась війна, він став більш серйозний. Ну, а людиною він був прекрасною. Його старший брат і всі друзі називали його найкращою людиною в світі.
Малюнки створила київська художниця-аматорка Олена Білозерська, яка наразі служить у лавах Збройних сил. Експозиція налічує понад сімдесят портретів полеглих захисників України, півсотні з яких жінки. Своїй виставці авторка дала виразну назву «Янголи пам'яті».
Відчуваю ніби обов'язок перед ними, хоч щось зробити для них, для їхньої пам'яті. Якщо вони ну, не побачили перемогу, якщо вони не дожили до неї, щоб після перемоги їх знали і пам'ятали.
Роботи художниця виконала гелевою ручкою. Більшість з них писала на передовій. Перемалювала військових з різних куточків України, які виборювали для держави незалежність у найгарячіших точках.
Перші роботи в неї були намальовані, напевно, на початку повномасштабного вторгнення, і це були для аукціону благодійного, це були портрет да Вінчі. А потім, коли вже побачили її роботи, то до неї почали звертатися рідні загиблих і просити її намалювати їх портрети.
Портрети захисників і захисниць надзвичайно реалістичні, рахують відвідувачі виставки. Вдивляючись в обличчя загиблих героїв, відчувають безмежну повагу до них.
Взагалі це досить чудові роботи, і вони одночасно викликають як захоплення, так і сум. Тому якби Не ці люди, е, українські герої, е, зараз би ми могли б бути або десь в Сибіру, або бути заморені голодом, е, або воювати проти НАТО. І, і взагалі ми були б у владі Росії, і ми взагалі перестали існувати як нація.
Портрети воїнів експонуватимуть в Центрі народної творчості протягом місяця. Виставку планують показати школярам та студентам, аби молодь знала, хто віддав життя заради їхнього майбутнього під вільним українським небом. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. На Кіровоградщині продають хлібокомбінат та комплекс будівель на чотириста квадратних метрів. Обидва об'єкти виставили на приватизаційний аукціон. Про це повідомили у регіональному відділенні фонду держмайна. Кіровоградський комбінат хлібопродуктів номер два має сто одинадцять одиниць нерухомості, шістнадцять транспортних засобів та понад дві тисячі одиниць різноманітного обладнання, розташованих у Кропивницькому та Шостаківці. Об'єкт оцінюють у сімнадцять мільйонів гривень, і це найдорожча нерухомість в області з моменту відновлення приватизації у вересні дві тисячі двадцять другого року. Інший масштабний комплекс будівель державної форми, форми власності знаходиться в Устинівці та не використовується балансоутримувачем за призначенням. Торги по ньому проведуть шістнадцятого липня, по хлібокомбінату двома днями пізніше. В регіональному відділенні фонду держмайна підкреслили, всі кошти з продажу цих об'єктів підуть на укріплення Збройних сил.
Насправді на приватизацію йдуть об'єкти, які не мають стратегічного значення для нашої держави. Тобто приватизується те, що держава не використовує. І ось саме ці об'єкти, які держава не використовує, вони вимагають значних вкладень з державного бюджету для підтримки їх стану. На противагу, приватизація дозволяє забезпечити надходження коштів до державного бюджету, розвиток економіки, адже на кожну гривню, яка залучається до державного бюджету від приватизації, припадає ще чотири гривні, які надходять до економіки нашої держави. Також це створення нових робочих місць.
На Кіровоградщині з початку року сталося триста сорок чотири дорожньо-транспортні пригоди, в яких п'ятдесят одна людина загинула та чотириста тридцять двоє отримали поранення. Про це повідомили в обласній патрульній поліції і деталізували, що однією із найчастіших причин Д Т П є перевищення швидкості.
Основними причинами Д Т П були перевищення безпечної швидкості руху транспортного засобу, порушення правил маневрування, недотримання дистанції, порушення правил проїзду перехресть та керування транспортним засобом у нетверезому стані. Пам'ятайте, що втрата уваги на дорозі навіть на секунду може коштувати життя.